Вітаю, одинадцятий клас! Ми приступаємо до вивчення нового розділу «Документи та документообіг». Одним із завдань буде вивчити теоретичний матеріал та скласти тест. Друге завдання полягає в тому, що вам необхідно буде створити у Google документах заяву за зразком. Для цього у завданні номер два натискаємо на файл «Зразок плюс завдання». В цьому документі є два зразки заяв. Давайте спочатку розглянемо першу заяву. Ця заява, як і будь-яка інша, складається з реквізитів. А саме, спочатку вказується адресат, той, кому ми пишемо заяву, адресант, той, хто пише заяву. Далі по центру пишеться слово «заява» без крапки в кінці з великої літери. Потім з нового рядка з відступу абзацу пишеться сам текст заяви. За необхідності ми можемо вказати, які ми додатки додаємо до заяви. Зліва внизу вказуємо дату написання заяви. Навпроти праворуч ставиться підпис. Як створити таку заяву у Google документах? Для цього гортайте донизу до пустого аркушу. Встановіть шрифт Times New Roman, розмір чотирнадцятий. Далі ми будемо працювати із цією лінійкою. Якщо у вас її немає, натисніть Вигляд, Показати лінійку. На лінійці в правій частині необхідно натиснути ліву кнопку миші і обрати пункт «Додати лівий обмежувач табуляції». Після цього на клавіатурі натискаємо клавішу Tab. Як ми бачимо, курсор перемістився у праву частину. Тому тепер пишемо директору Харківського. Натискаємо клавішу Enter і знову клавішу Tab. Тракторного заводу. І так далі. Enter, клавіша Tab. Після цього натискаємо знову Enter, вирівнюємо текст по центру і пишемо слово «заява». Ви реквізити пишете повністю. Я не пишу їх задля економії часу. Написали «заява», знову натискаємо клавішу Enter, вирівнюємо текст за шириною. Даний обмежувач нам необхідно прибрати, щоб ми могли нормально зробити відступ першого абзацу. Для цього я натискаю на цей трикутник і просто тягну догори. Тепер натискаю клавішу Tab, щоб утворився відступ першого рядка абзацу, і е, пишеться текст заяву. Прошу прийняти мене на роботу. Прошу прийняти мене на роботу.
Після того, як напишете текст заяви та вкажете, які додатки. До речі, коли будете створювати додатки, то вам необхідно буде створити нумерований список. Ось тут він створюється. Натискаємо на кнопку «Нумерований список» і далі вводите трудова книжка. Ви вводите усе. Я лише обмежусь двома пунктами і чотири фотокартки. Щоб припинити створення списку, знову натискаємо на дану кнопку. Ось таким чином. Далі вказується дата. Там у нас тридцять перше нуль перше дві тисячі восьмого. А щоб вказа-, написати слово «підпис» справа, знову натискаємо на лінійці в правій частині і обираємо пункт «Додати лівий обмежувач табуляції» і натискаємо клавішу Tab і вводимо підпис. Друга заява створюється аналогічно, використовуючи лінійку. Я лише покажу ось цю частину. Значить, зліва вгорі в нас резолюція керівника. Давайте я натисну, опущусь нижче. І напишу резолюція керівника. Далі на лінійці у нас вже стоїть обмежувач. Ми його можемо передвинути в інше місце. Натискаю клавішу Tab і ми можемо написати слово директору підприємства. Якщо раптом слово не влазить, ви просто цей маркер або, іншим словом, обмежувач рухаєте. Далі у нас йде до наказу. Доведеться зробити відступи пропусками, пробілом. І в лапках пишемо до наказу. Знову натискаємо клавішу Tab. І нам необхідно зробити нижнє підкреслення. Shift і мінус. Натискаємо Enter. Наступне в нас слово підпис під словом, під словами до наказу.
Натискаю Tab і далі дрібним шрифтом необхідно написати назва підприємства. Назва підприємства. Виділяємо текст, зменшуємо розмір і робимо міжрядковий інтервал одинарний. Одинарний. Далі натискаємо Enter, натискаємо клавішу Tab, обираємо знову розмір шрифту чотирнадцять, додаємо нижнє підкреслення, знову натискаємо Enter і знову клавішу Tab. І таким чином ви далі створюєте решту частини заяви. Що, сподіваюсь, у вас все вийде, успіхів, гарного дня!